У мене є цікаві роздуми про можливу співпрацю Трампа та Путіна. Є багато натяків, є багато можливостей, багато підозр, дивлячись на різні заяви. Якщо вам будуть цікаві мої слова, то пишіть в коментарях, ставте лайки, я зроблю тоді велике відео з детальним роздумом. Перший момент – це заява Трампа про бажання отримати Гренландію. Він сказав, типу, про те, що це для безпеки усього світу, бо усюди плавають кораблі Росії та Китаю. Типу, може, Китай або Росія захочуть вмовити, змусити мешканців Гренландії від'єднатися від Данії, приєднатися до Росії або до Китаю. І буквально, здається, на другий день, на наступний день Росія відправляє свою тушку, здається, 160-ту, не пам'ятаю, в бік Гренландії. Вони кажуть потім, що політ займав десь 11 годин. Це перший момент. Другий момент те, що Трамп спочатку подзвонив Путіну. Після того декілька днів не спілкувався з Зеленським, а робив деякі заяви він, його оточення, про бажання не тільки енерго, ну, точніше, не тільки рідкоземельних металів, а і ще якісь енергоресурси та ще державні компанії. Тобто він піднімає планку того, що Україна має йому віддати. А також взагалі факт дій поведінки Трампа, яка дуже близька по духу з Путіним. Ну, краще це буде вже в більш детальних роздумах. А взагалі, як сказав один аналітик, вони з Путіним однієї крові. Ви як думаєте, якщо вам цікаво почути мої роздуми, пишіть в коментарях. Буде приємно дізнатися.